Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами відправимося в осінню подорож. У природі завжди відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить. День змінюється ніччю. Щойно було тепле літо, а вже настала прохолодна осінь. Осінь – це одна із чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється, але зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота й соняшна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінюють колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – пізня осінь. На цьому місяці завершується ця чудова пора року. Восени відбуваються зміни в неживій природі. Дні стають коротшими, частіше йдуть дощі, вранці можна побачити осінні тумани. В житті рослин достигають плоди калини, горобини, каштана. В садах та на городах завершується збір останнього врожаю. В житті тварин птахи збираються із зграї і відлітають у теплі краї. Готуються до зими і мешканці лісу. А ще, дітки, восени з'являється багато грибів. Я вам пропоную послухати казку про гриби. Приємного перегляду!
Я розповім вам казку про гриби. Одного разу вчитель єнот наказав учням лісової школи принести на урок гриби. Звірята зраділи, таке легке домашнє завдання дав учитель єнот. Першим вийшов відповідати ведмедик. Він показав учителю єноту гриб і сказав: «Мій гриб найсильніший. У нього каштанового кольору капелюшок і міцна ніжка. Я знайшов його під ялинкою». Учитель єнот похвалив ведмедика. «Гарного гриба ти знайшов. Його називають боровик. Найчастіше він росте в сосновому або ялиновому лісі. А мій найстрункіший. Я його знайшов під березою», – похвалився їжачок, показуючи гриб з коричневим капелюшком на високій тонкій ніжці. «Тому й називають його підберезником», – сказав учитель. До дошки вийшов вовчик. «Мої гриби найдружніші. На пеньку я знайшов цілу їхню сімейку».
Він показав маленькі грибки з гладенькими світло-коричневими капелюшками і біленькими спідничками на ніжках. Це опеньки. Вони ростуть на пеньках і повалених деревах, пояснив учитель. А мій гриб найвеселіший. Лисичка дістала з портфеля яскравий грибок жовто-гарячого кольору з хвилястим капелюшком. Дивіться, який він яскравий, наче сонечко. Мені він дуже подобається. Вчитель єнот посміхнувся. Я знав, що тобі він найбільше сподобається, адже ці гриби називають, як і тебе, лисички.
Добре виконали завдання, звірята.
Так, майже всі учні знайшли їстівні гриби. Але тут настав час показати свого гриба маленькому зайчику. Він гордо вийшов до столу вчителя і голосно сказав: «А зате мій найкрасивіший!» В руках зайченя тримало гриб з яскраво червоним капелюшком, по якому були розсипані білі цяточки. Ой, зайчику, викинь свого гриба якнайшвидше і вимий руки. Це мухомор. Ти знайшов отруйного і небезпечного для життя гриба. Запам'ятайте, діти, його навіть чіпати не можна. Маленьке зайченя заплакало. А мені він здався таким красивим. Учитель єнот погладив зайченя по голівці. Красиве не завжди найкраще. Запам'ятайте, звірята, ні про що не можна судити за зовнішньою красою, адже за нею іноді криється небезпека. Якщо ви чогось не знаєте, коли ви в чомусь не впевнені, то краще запитайте про це у дорослих. І тоді ніякого лиха не станеться. Ви все зрозуміли?